Добрий день! Перелітні птахи вже відлетіли у вирій, осілі зимують з нами у містах та селах, а десь у лісі, на гілочці серед осінніх листочків чекає зими сова. Подивіться, як художник Грин зобразив сову у лісі. Художниця Аня Кай на своїй картині зобразила совину сім'ю, де у кожного свій настрій. Тітонька сова мудра голова, хоч вночі літає, все на світі знає. А ми сьогодні спробуємо зліпити сову на гілочці. Для цього ми її добре розглянемо. Велика голова, якою вона може крутити в різні боки, круглі очі, які не люблять денного світла, тому вдень вона спить, міцний дзьоб, крила і хвіст, які допомагають їй безшумно літати вночі, лапи з кігтями, які допомагають полювати. Все тіло сови вкрите пір'ячком. Сова – це хижак, який полює тільки вночі. Щоб зліпити сову, нам знадобиться пластилін різного кольору, коричневого, жовтого, чорного, помаранчевого, червоного та білого, стеки, щоб відрізати пластилін різного розміру, синій картон, ножиці, олівець, кругла кришка та серветки. Сова – це нічний птах, тому зробимо фон для нашої пластилінової сови за допомогою синього картону, обведемо кришечку та виріжемо ножицями по контуру. Вирізану круглу форму синю ми прикрашаємо гілочку, яку ми зробимо з пластиліну. Розкочуємо на дощечки шматочок коричневого пластиліну та робимо гілочку, на котрій буде сидіти наша сова.
Беремо шматок коричневого пластиліну та ділимо його на великий шматок та два маленьких. З них ми будемо робити крильця сові. Беремо шматочок пластиліну та гріємо його в наших теплих долоньках. Коловими рухами робимо кульку в долоньках або на дощечки. Потім пальчиками сплющуємо так, щоб в нас получився плоский овал. Це буде і тулуб, і голова нашої сови. Зробили і одразу сплющуємо пластилінчик з обох боків і робимо вушка нашій сові. Зі шматочка жовтого пластиліну ми робимо нашій сові животик. Також розкочуємо в долоньках, робимо кульку, а потім приплющуємо пальчиками. От такий животик у нашій сові. Великі очі сові ми будемо робити з білого та чорного пластиліну, а дзьобик з помаранчевого. Кульки білого пластиліну приплющуємо, розміщуємо на голові. Одне око, друге. А кульки чорного пластиліну посередині білого. Також дзьобик. Трохи приплющуємо його, робимо гостреньким. Тепер будемо робити крильця нашій сові. З двох уже приготовлених кульок ми за допомогою пальців робимо спочатку одне крило, приплющуємо пластилінчик та загострюємо його з одного краю, щось схоже на великі крапельки. Та з'єднуємо з тулубом. Спочатку одне крило, потім друге.
Та стекою робимо пір'ячко. І на животику, і на крилах. А триматись наша сова на гілочці буде за допомогою сильних кігтів на її лапах. Зробимо їх з помаранчевого пластиліну. Розкатаємо невеличку кульку у тоненьку-тоненьку, теж схожу на гілочку. Відриваємо маленькі шматочки та прикріплюємо на гілочку з однієї сторони, а потім з другої. Також гілочку можна прикрасити осінніми листочками. Чекаю на ваші роботи. До побачення!